Сьогодні хочу порівняти два поплавці. Значить, два по ціновій, по ціні відрізняються вони між собою, там майже в 3 рази. Значить, ну, хочу показати, в чому різниця. Раніше я не думав, що дорогий він буде набагато кращий. Думаю, вони там всі однакові, плюс-мінус. Зараз покажу. Я використовую в даному випадку фірму Brain. Я не рекламую її, але просто хочу показати. Флагман буде так само, там і інші, які там. Ось в даному випадку Brain 2 грама користуюся. Значить, перше. Це вже другий у мене такий, навіть не другий, а третій. Це кольцо постійно вилітає звідти. Як би ви там не хотіли, хотіли би. Потім в одного у мене відірвався ось тут ось ця ножка, да? Резинки. Оця вже лопає, на ньому було 4 таких. Вони ось так він служить. І багато він нічого ще не наловив. Просто їду з вудками на велосипеді, і вони самі відлітають. Так, дорогу фірму витягую, показую. У мене в моєму випадку це фірма Maver. Maver Brain стоїть 35 гривень, 38, як в якому риболовному магазині. Maver стоїть майже 100 гривень. 3 грама. 3 грама. Того і в того змінна антенка. Тут я її вже поміняв, тому що темно, буває не видно. Ось як тут продумано. Тут немає штопорного кольця. Не штопорного, а кольця металевого, яке тримає ліску. Тут вставлена трубочка. Трубочка, і ліска проходить через цю трубочку. Три резинки, вони до цих пір стоять без проблем. Цей майже 100, той майже там 35-40 гривень, в залежності. Тобто, на цьому я вже відловився багато. Карп і карась приходить, і в очеретах ловлю. Більшість випадків я в очеретах ловлю. Ось. От, він затягує. Ці зразу лягають, а цей працює. Я не рекламую ні той, ні інший. Просто здивований в тому, що цей працює краще, набагато краще.